Чи правда те, що бункерному перестали доповідати погані новини, особливо про війну? Дійсно так, тому що, по-перше, в нас тут шістка кубків каже про захист. Як я вже казала, бункерний дід знаходиться в такому своєрідному інформаційному вакуумі, такий пузир. Чому? Тому що тут у нас вісімка мечів, це карта обмеження, обмежують йому цю інформацію. Звичайно ж, отримує він з різних джерел цю інформацію, але вона видається дуже так порційно, тому що пажі – це взагалі дуже мілка карта. Тобто це приблизно двадцять п'ять відсотків правди від того, що дійсно коїться. І тут у нас ще лицар кубків і паж кубків, це взагалі дуже такі радісні, дуже гарні новини. Тобто прикрашають йому вже як можуть тільки ці новини. І тут, бачите, тут кубки, і тут, і тут тільки одна жезлова карта. Тобто про якісь дії йому говорять, але це якось так викривлено і дуже в такому позитивному